Організаторка творчих подій, усім відома закарпатська співачка Мар'яна Матейко разом із колегами-музикантами готує благодійний концерт, який відбудеться уже наприкінці лютого. Подія об'єднає українську пісню, живу музику та щиру мету – допомогти тим, хто цього потребує, нашим військовим, людям, які сьогодні боронять нашу країну.
Благодійний захід буде відбуватися 28 лютого. Він буде для ветеранів, для військових, для сил оборони. Тобто трошки подарити української пісні, української музики, надихнути. Така патріотична тематика, звичайно, щоб ми єдналися із вірою в нашу якнайшвидшу перемогу.
До кожної події співачка Мар'яна Матейко готується по-особливому. Вона ретельно продумовує не лише програму, а й свій сценічний образ. Обов'язковим його елементом стає намисто, прикраса, яка, за словами артистки, оживляє виступ і дає йому глибшого сенсу, а їй відчуття дому та затишку, який вона намагається передати аудиторії.
Так, я готуюся до даного заходу благодійного. І, звичайно, в мене є певні контакти в Коломиї. Я там замовляю собі вишивані сукні. І на цей раз я хочу білу сукню з червоною вишивкою. Отож, дивлюсь зараз собі, можливо, якісь сережки або щось мені підійде до мого образу українського. Мій образ, він з дитинства будувався на українському, тому що я є бандуристкою, і вже з дитинства я ходила в вишиваних сорочках. Тоді це було трошки не так поширено, як зараз. Я дуже рада, що зараз у наш час суспільство вже дуже модно одягатися в українське.
Ну, для образів, да, для образів в основному беруть силянки і гердани, як доповнюють образи, ну, вони. І ще і кулончики теж беруть, і ще беруть сережки з мікровишивкою, теж вони гарно доповнюють образ. Або браслетики теж ручної роботи, там вони є представлені, теж дуже гарно.
Також тут не просто аксесуар, а робота закарпатських майстринь, у яких тепло рук, традиція і душа краю. Так Мар'яна підкреслює зв'язок із рідною культурою та підтримує локальних мисткинь, перетворюючи кожен виступ на поєднання музики, символів і живої історії.
4 роки війни дуже складно даються українцям. Це відчуває кожен з нас. Тобто відсутність світла, тепла. Зараз ми всі вже дуже-дуже виснажені, але ми тримаємося, тому що ми сильна нація. Ми тримаємося. І ми, як артисти, митці, всі, хто пов'язаний з мистецтвом та музикою, ми є, розумієте, підтримуючим таким аспектом. Ми хочемо підтримати наших людей. Це і військових, це і звичайного слухача нашого українця. Ми підіймаємо цей дух, цей настрій, даруємо легкість, даруємо надію, даруємо віру. Тобто митці зараз рухаються в правильному напрямі, тому що це їхня місія.
Тобто те, що ми зараз робимо, ці благодійні заходи, те, що ми робимо взагалі зустрічі з військовими, з нашими українцями, це все зараз іде для того, щоб підтримувати.
Артистка активно працює над власним репертуаром, поєднуючи сучасне звучання з українською ідентичністю та глибокими сенсами. Тож організатори благодійного концерту наголошують: благодійний концерт – це не лише культурна подія, а й приклад того, як творчість стає інструментом підтримки та єдності. Мар'яна Матейко анонсувала багато благодійних концертів вже цієї весни. Зізнається, що насамперед вони присвячені військовим, адже вони для нас роблять сьогодні багато.